Дуже солодкі, ніжні й повітряні, мов поцілунок. Тістечка безе в формі сердечок виглядають дуже мило й обов'язково пасуватимуть до свята Святого Валентина. Неперевершені за смаком із вершковим кремом шантілі та кисленьким фруктовим кремом. Безе готується дуже швидко за допомогою кухонного комбайна або ж потужного змішувача. Для цього потрібно 4 білки вагою 120-130 грамів, котрі я вже починаю збивати на невеликих оборотах. Щойно білки запіняться, збільшуємо обороти і продовжуємо збивати, доки вони не набудуть такої собі щільної форми. Тепер потрібно зменшити обороти і поступово почати всипати 200 грамів цукру. Маленька швидкість комбайну потрібна для того, щоб цукор не прилип до стінок чаші. Всипавши весь цукор, потрібно знову збільшити обороти вашого електричного приладу. При збиванні білків не варто використовувати найбільшу швидкість, велику, але, скажімо, передостанню. Продовжуємо збивати на досить великих оборотах до того часу, аніж білкова маса не набуде такого собі глянцевого відтінку. Знову зменшивши обороти, вливаю 1 столову ложку свіжовичавленого лимонного соку, котрий потрібен для стабільності. І вже зараз білкову масу потрібно збити до доброї стійкості. І наостанку до цієї маси потрібно додати 2 столових ложки крохмалю, як в італійській мерензі. Крохмаль має бути кукурудзяним, він більш легкий та ароматний. І найкраще його вмішувати до маси вручну. Я додам крохмаль, а потім легенько на невеличких оборотах розмішаю в кухонному комбайні. Думаю, це також буде добре. В кінцевому результаті ось це безе має мати щільну форму, глянцевий відтінок. І зачерпнувши трішечки безе ложкою або просто пальцем, закінчення завжди матиме форму такого собі дзьобика. Також можна взяти пальцями трішечки безе, стулити їх докупи, потім розтуливши, все одно формуватимуться такі собі невеличкі дзьобики. На даному етапі я вже включила духовку, трішки більша температура, ніж для випікання, зараз 130 градусів, для того, щоб духовка попередньо розігрілась. Бо випікається меренга при температурі 100 градусів. Велике деко від духовки я застелила пергаментом, прикріпивши його знизу тим же ж безе. Цяточки, котрі ви бачите, це стабільність паперу, щоб він не їздив. Для формування тістечок я використовую форму для випічки тістечок в вигляді сердечок. Я вперше готую тістечка, використовуючи таку форму.
Саме наближається свято Святого Валентина, а в мене в холодильнику вже 2 доби стояли яєчні білки, котрі залишились із попередньої випічки. Я забула сказати, що, готуючи італійську меренгу, рецепт котрої я зараз використовую, білки не мають бути холодними із холодильника, а кімнатної температури. Отож, щоб не пропадали білки, я вирішила, що ще не такий пізній вечір і за якихось 20 хвилин я встигну приготувати безе та поставити їх в духовку на годинку сушитись. А вже крем можна готувати добою пізніше або й дві. Я використовую одну формочку у вигляді серця, розміром вона приблизно 6 см як висоту, так і в ширину. Якраз на деко помістилося 12 тістечок. Я показала, як я їх формувала, але ще потім постаралася зробити всередині таку собі виямку. Трішки загладила боки. Ставлю тістечка до духової печі і відразу зменшую температуру на 90 градусів Цельсія, бо в мене програма із конвекцією. При звичайному режимі верх-низ температура має бути не більше 100 градусів Цельсія. Середній час випікання 1 година, тістечка вдались не ідеальні, але мене влаштовує. Охолоджувати потрібно в духовці з прочиненими дверцятами ще 1 годину. Для приготування вишневого крему мені потрібно 200 мл вишневого соку, котрий я приготую із 300 грамів заморожених вишень, 1 столову ложку цукру і 100 грамів води. Розігрівається в каструльці та відціджую сік. Сотейник із товстим дном. Кладу 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю і 1 столову ложку цукру. Додаю 200 мл відсідженого соку. Розмішую просто ложкою до того часу, поки крохмаль і цукор не розчиняться. В кислому середовищі дуже добре розводиться крохмаль, ніяких грудочок. Можна навіть просто покрутити каструлькою і подивитися, що немає осадку із крохмалю. Потім включаю середній вогонь під сотейником, щойно він нагріється, прикручую вогонь до мінімального. І готую крем на мінімальному вогні, цілий час помішуючи його вінчиком, так само як заварний крем. Тобто це також заварний фруктовий крем, до котрого, до речі, можна додати навіть 60 грамів масла. Вершкове масло, до речі, додається на етапі, коли фруктовий сік в сотейнику ще теплий, не гарячий. У мене крем починає закипати, бо сформувалися бульбашки, так як сік був свіжим. І крем набуває дуже густої консистенції. Можна вже виключити вогонь, бо каструля дуже гаряча, але продовжувати помішувати. Якщо бачите, що крем занадто густий, можна влити трішки навіть придбаного соку. Я вливаю просто на око і ще раз розмішую.
Такий крем дуже швидко застигає, випічку потрібно примазувати ним, коли він ще теплий. Вершковий крем шантілі готується із збитих жирних вершків разом із цукровою пудрою та дрібкою ванілі. А в мене нежирні вершки 20% 250 мл, котрих я вже збиваю, із цукровою пудрою 50 грамів та дрібкою ваніліну. І мушу додати один пакет загущувача до вершків, враховуючи, що вони в мене не жирні. Всі інгредієнти я давала поступово до вершків, котрі вже були набули такої більш твердої форми, і в кінці ще дала трішечки лимонної кислоти на кінчику ножа. Це надасть кращого присмаку самому крему. Вершковий крем шантілі перекладу до мішечка для оздоблення тістечок. Тістечка безе можуть зберігатися декілька днів в сухому приміщенні, а фруктові та вершкові креми мають бути свіжі, щойно зготовлені. Фруктовий крем час від часу потрібно помішувати, щоб на ньому не формувалася така собі скоринка. Чайною ложкою набираю ледь теплий фруктовий крем і розгладжую крем, надаючи йому так само форму сердечка. Бачите, який він блискучий, глянцевий. За таким рецептом готують арабські цукерочки, такі мармеладки, обкачені в кокосовій стружці. До такої солодкої випічки також можна готувати фруктовий заварний крем-курд. Або ж робити наповнення тільки збитими вершками. Я готувала, як ви бачили, як фруктовий крем, так і вершковий, котрим роблю зараз таке невелике оформлення. Дуже гарне поєднання смаків. Ніжна повітряна меренга, кисленький насичений натуральний фруктовий крем та ніжний шовковий крем шантилі. Цих два сердечка в мене просто склеєні, бо якщо ви завважили, то при випічці безе, звичайно, збільшується в об'ємі. Тому, викладаючи тістечка на форму до випічки, потрібно враховувати відстань поміж ними. Сподіваюсь, вам сподобалась моя ідея приготування тістечок безе у формі сердечок. Принаймні особисто я щиро розважилась, тістечка не тільки смачні, але й вишукані на вигляд. Оригінальні, яскраві та святкові. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!